Всім привіт! Навчання почалося, це означає, що в кожного з нас почнуться завали з ДЗ, недоспані ночі, купа витрачених нервів, осіння хандра, ну і ви мене зрозуміли. Навчання – це тяжко. Та щоб якось зробити навчання трохи легшим, продуктивнішим і цікавішим, я зібрала для вас 7 порад, які допоможуть вам вижити в такий складний час, як новий навчальний рік. Тому залишайтеся до кінця, можете вже зараз поставити лайк і підписатися на мій канал. Вам не складно, а мені дуже приємно, і поїхали розбирати цю тему. Першою порадою, я вважаю, треба користуватися не тільки на навчанні, а й в повсякденному житті кожному. Це запрограмувати себе на вдалий день. Тобто, коли ви прокидаєтеся зранку, не казати собі в голові «блін, ця нудна школа», а сказати, що сьогодні буде добрий день, я отримаю хороші оцінки і буде дуже весело і цікаво. Також перед важливою контрольною або заходом треба не переживати, а налаштовувати себе на те, що все вийде, бо я вважаю, що всі проблеми і установки тільки в нашій голові. А ще я бачу по собі, що якщо з вечора перед сном собі скажу, що я завтра прокинусь о 6:00, поснідаю смачно і піду з гарним настроєм в школу, то так воно і відбувається. Так що ловіть і використовуйте свою голову правильно. Ні в одній справі ти не зможеш все правильно зробити, якщо немає чіткого плану. Ще давно казали великі люди, тільки я не знаю які, що правильно зроблений план – це вже половина діла. Ну і навчання також треба розробити план, що і за чим робити. Зараз я більше кажу про домашнє завдання. Я багато чула від різних людей, як все-таки правильно розставляти пріоритети і що робити першим. І дехто каже, що краще спочатку зробити легкі справи, щоб вони не заважали потім з великими, а інші кажуть, і я притримуюсь такого правила, що спершу треба зробити великі складні справи, наприклад, як великий проект або прочитати якусь велику книгу, а потім вже якісь маленькі, такі як прочитати або повторити параграф на завтра, або написати якийсь маленький конспект. Але обирати, як краще вчити уроки, тільки вам. І тут була порада саме в тому, щоб вирішити для себе, як вам краще. Третя порада більше про конспекти, а саме про те, як їх вести, і сформувати для себе ідеальну систему ведення всіх конспектів. Якщо вам, так як і мені, пощастило з вчителями, які дозволяють вести конспекти, як вам подобається, то можна сформувати систему, як у мене. На прикладі біології і фізики покажу.
Спочатку тему, як завжди, посередині писати, можна знайти в Пінтересті гарні шрифти і навчитися гарно їх малювати. Потім всі головні визначення я пишу справа в стовпчик, бо колись прочитала, що якщо інформація написана стисло, то її легше запам'ятати. Не знаю, чи це правда, але так мені видніше, де тут головне. Далі нумерую або крапками, або кружечками такими, або можна теж подивитися ідеї в Пінтересті. По-перше, так конспекти виглядають естетично, по-друге, так їх більше хочеться роздивлятися і читати. І по-третє, так з'являється мотивація вчитися. Четверта порада, і я думаю, найлогічніша порада в цьому <laughs> відео – менше сидіти в телефоні. Взагалі, інтернет вигадали як великий ресурс знань, де ти можеш знайти відповідь на будь-яке запитання. Але в процесі розвитку інтернету його перетворили на ресурс безглуздих відео і купу непотрібної інформації. Але це вже не наша проблема. Наша проблема в тому, щоб обмежити себе від тієї шкідливої інформації і забити голову тільки новими потрібними знаннями. Тому менше сидіть в телефоні, читайте книжки. П'ята порада, тут трохи дві поради, це не порівнювати себе з іншими і не винити себе за погані оцінки. От в нашому суспільстві склалась така система, що якщо в тебе гарні оцінки, значить ти хороший, а всі останні, типу погані. Можливо, це сталося і за Радянського Союзу, але треба розуміти, що оцінка – це не головне. Атестат з десятками не завжди приведе тебе до своєї мрії, і іноді відмінники навіть потім в житті не можуть реалізуватися. Я не кажу, що треба закинути школу і не вчитися взагалі. Я просто хочу сказати, що вчитися і розвиватися щодня треба, тільки робити це не заради гарної оцінки, а тільки заради себе і свого розвитку. І пам'ятайте, оцінку завжди можна виправити. Головне те, що ця інформація тобі дала. Шоста порада – це бути активним в шкільному житті. Я думаю, у більшості шкіл, як і в моєї, є якісь гуртки, акції та цікаві заходи. В минулому році я брала участь і в олімпіаді, і в шкільних святах, і навіть була аніматором для молодших класів на Новий рік. Це мені дало і нові знайомства, і це було так потрібно в новій для мене школі, і навіть якісь подаруночки, і головне купу емоцій. Тому, якщо у вас в школі є якісь такі події, хочеш біжіть і беріть у них участь. Ну і остання сьома порада – вчитися, як вам хочеться і як вам зручно.
Якщо ви розумієте, що в житті вам треба буде тільки історія чи українська мова, то поглиблюйте свої знання в цих предметах. Вчіться не тільки в школі на уроках, а й в позашкільний час. Шукайте і дивіться новий матеріал в інтернеті, читайте книжки, які вам цікаві, дивіться наукові фільми, ходіть на різні додаткові та гуртки, не сидіть на одному місці, розвивайтеся всебічно і головне пам'ятайте, що нікому більше не потрібні знання, окрім вас. Нікому не цікаво, які оцінки ви отримуєте, окрім вас. Це ваше життя, і тільки вам вирішувати, як вчитися, як розвиватися і як його жити. Ось таке мотиваційне відео в мене вийшло. Я сама, як прочитала весь цей текст, прям захотіла вчитися. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково, якщо додивилися його до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я хочу робити і себе, і вас кращими з кожним днем. Всіх люблю, всіх цілую і до нових зустрічей. Пока-пока!